Ще на Новій почті я отримала от таку посилочку. Це краскопульт. От такої фірми. Он тут пише лучше. Купила, он він лежить, вже зібраний. Отакий от. На батарейці. Акумуляторна батарея заряджається 800 мл. Тут три позиції, ну, типа красить, але я його взяла більше. Взяла для того, щоб забілювати теплицю. У мене ж літом мерва, я ж вам розказувала, то я буду забілювати теплицю. Бачите, отут така штука. Оце по. О, бачите, такого. І там ще є насадки. Одною рукою не покажу. Отаку річ я собі взяла. Стоїть з пересилкою 1440 я заплатила. З пересилкою.